Житомирянин Артем Сохацький із перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну збирає гроші на амуніцію для військових. Чоловік розповів Суспільному, що від початку волонтерської діяльності він та його колеги зібрали майже 3 мільйони гривень. Перший запит із фронту Артем Сохацький отримав від свого однокласника військовослужбовця 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Це була рація.
Ми дістали ці рації, у знайомих були, вони нам дали безкоштовно, та передали йому. В перші дні війни саме більш таке необхідно було бронежилети, розгрузки, плитоноски, рації, тактичні рукавиці, все військова амуніція.
Спочатку волонтер купував все за власні заощадження, а потім зрозумів – потрібно долучати до справи інших. Організував клич у соцмережах.
Збирати на різних соцмережах, там на свої картки. І відзвітовували людей, скільки ми там зібрали, що ми купили, скільки в нас залишилось. Ми кидали інформацію, що потребують наші військові. Ми скидували навіть скріни переписок, те, що потребують військові. Але просили навіть у військових, щоб вони робили відео, що вони потребують. І ми це виставляли в соцмережі, люди бачили і скидали нам гроші.
Тиждень тому для збору додаткових грошей Артем почав виготовляти футболки та чашки із патріотичними написами та зображеннями реальних військових.
Захотів виготовляти футболки, щоб підтримати наших хлопців з 95-ї бригади, які служать завжди на передовій, підтримати їх, нанести їхнє зображення, і люди купують ці футболки та допомагають ЗСУ. Це була моя перша футболка, це хлопці з десантно-штурмових військ. Чому я вирішив саме їх нанести на футболку? Тому що це справжні герої, які завжди знаходяться на передовій. На зворотній футболці знаходиться військовий разом з полоненими орками. Потім я збираю, наприклад, амуніцію орків та виставляю в інтернет. Ми робимо різні лотереї та збираємо кошти і виконуємо запити військових. Люди пишуть, дзвонять, хочуть придбати футболку та допомогти Збройним силам України. Я рахую, це дуже круто, що багато людей об'єднується та допомагають.
За словами Артема, упродовж більш як 5 місяців волонтери щотижня передавали на передову автомобілі, спорядження та одяг.
Людей, от вже на днях чекаємо п'ятий автомобіль, більше 200 комплектів бронепластин передали, і багато тепловізорів, там одягу військової, там рукавиці, кросівки.
На підтримку Збройних сил України, окрім виготовлення патріотичних футболок та чашок, Артем організовує благодійні аукціони, продаж лотерей, спортивні заходи та інші активності. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.